Моя мама і я завжди хотіли зберегти хату в українському стилі. Ота стіна, що там намальована, ну, українці колись малювали, були блакитні хаточки, стіни оці, солом'яні дахи або черепиця, то було гарно, контрастно. І тому в мене залишилася ця стіна, яка ще я не знала, що я маю робити. Я її укріпила, бачите, залізна є сітка. І тепер вже маю площу, де я можу творити. Це останнє із моїх робіт. Вона не буде все забита, вона буде акуратно, але принаймні, що ж я вже зробила? Це косівська кераміка. Посуд у вас розбитий, можна зробити красоту. Вишивка тут використана, там що ж інше. Мамині розбиті вази. Так само я їх використала. Просто хочу, вмираю це робити, тільки то, що не маю часу. Єдине, що мені треба, дайте мені час. Але мусить це город робити, є квіти, є коза, і є господарство, яке треба все-таки вести. О. Для нашої Зулі і козеняток. Тут були звичайні сходи, які бетонувала колись моя мама. Як тільки ми купили хату в 75-му році, але вони з часом розсипалися, розвалилися. І знаєте, коли я кликала майстрів один рік, другий, третій, прийдіть, зробіть. І добре, що вони не приходили, тому що я зробила так, як я люблю, бо я дуже страшно люблю камінь. От я люблю каміння, і воно в мене таке характерне, воно має бути якесь красиве. От бачите, це рухається. Кожен камінчик просверлений. Це мені допомагав знайомий, коли вітер свистить і пляшка так, такий звук в неї є. Ну, якось має бути цікаво. І уявляєте собі, були б рівні такі відшліфовані сходи, як у всіх. Це не моє. Я ще маю його доробити чуть-чуть, але я ще шукаю виходу, якийсь, може, інший візеруночок зроблю. Тобто я не спішу робити для того, щоб було потім дійсно результат гарний. Може, це сюди підійде, але це зависоке тут. Значить, це треба по-іншому робити. Ну, чорний черемош – це наше каміння. Мама робила ці стовпчики вази, ми називаємо. Всі її вази зроблені, в принципі, з розбитого посуду. Оця ваза, це вже я її зробила. Перед смертю, ось так я зайшла до кімнати, вона сидить така сумна. Я кажу: мама, чого ти така сумна? Звісно, дурне питання. А вона мені каже, бо я ще не зробила одного стовпчика. Ну, тобто, пари тут немає. Я кажу: мама, я зроблю. Та ти що зробиш? В неї такої радості були і надії, що я це зроблю.
На цвинтарі так само зробили їй могилу з мозаїки. І один якийсь чоловік такий каже: Оксана, вибачайте, але у вас якась така, у мами вашої така весела могила. А я кажу, то бо мама така була, вона була весела, вона була компанійська, вона з молоддю розмовляла, у нас не було вікової різниці, чи це мама, чи не мама, вона мені була, як завжди, подруга. У нас замок цікавий. Цій вже пічці зараз 22 роки. Тут була стара пічка, гуцульська. Ну так її зробили, що вона дуже курила, диміла. І неможливо було щось приготувати. І тому я з мамою вирішили розбити. І я кажу: мамо, давай я попробую її сама конструювати і зробити цю пічку. І справді я зробила. Якби пічник бачив, як я це робила, він би заплакав, тому що в мене інструментів не було. Розумієте, це в мене просто був викрутка така радянська, сокира, молоточок, і я десь там цеглу ту мусила розбивати, ніякої болгарки я поняття не мала, ніякого зубила. Було це довго, я її робила цілий місяць. Ну і місяць я прикрашала, звісно. У мене получився гарний такий тут тризуб. І він мені вже якби все зробив композицію. Тут, звісно, чічі, квіточки, а тут так начебто якби полум'я іде. Що мене ще надихнуло саме на такий візерунок? Це ліжники 70-х років, оці ромби. Це я приїхала після моря, в Коктебелі відпочивала і набрала, звісно, цікавих камінчиків, коричневих, рожевих, зеленуватих. Тут вже такі вони такі впещені, згладжені тим морем, морською тою хвилею. І я розуміла, що я зроблю гарну стіну. І це в мене морська тематика. Це є дно таке морське, це підводний човен, там раки, які тільки виповзають десь туди от на поверхню. Бачите, вже матеріал використала. У мене є такий девіз: з нічого робити що ж. Або давати речам друге дихання. Але це місяць десь пішов. Вечорами, кожен вечір я приходила з роботи і працювала. Беру таку картонку велику і собі камінчики якби ще складаю те, що я буду робити. А це мої стекляні скарби. Крім того, що я роблю свою мозаїку, я ще зараз роблю майстер-класи для гостей нашого краю, туристів. Ну і моя садиба надихає спочатку, а потім вони вже творять собі. Це приємний такий момент, коли вони залишають свої роботи.
Добре, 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 добре. Дивіться, що вийшло. Ну, така елементарна просто квіточка, але десь вона мені нагадує Едельвейс. А чуть поклав, наприклад, отак от синенько, в тебе вже таки дуже авангардова квіточка виходить. А там ще можна гратися, можна ще гратися. І так пішло, пішло. І ви кажете, чого стіна виходить? Тобі мало. Ти зробив щось одне, потім тебе тягнеться друге, так і третє. Але це те, що можна було зробити за 10 хвилин. Це все намащується розчин, і потім це гарно притискається, і так от робиться картинка. Це моя перша робота. Це відкриття, швидше, камінчиків, які в нас є на Чорному Черемоші. Кожен камінчик – це особистість, ну, як для мене. Там хвилічки, там біленькі гарні якісь ниточки. І в мене починаються візерунки робитися. Вже якусь я квіточку роблю по нашому чіча. Там якесь яблучко знайшла, якийсь там листочок. Оце продовгуваті камінчики, це ми називаємо пальчики. Та коли ми з мамою збирали разом каміння, вона каже, дивись, який я красивий камінчик знайшла. А я кажу, ні, а в мене ще краще. І ми сперечалися, потім ми забуваємо, хто то знайшов. Мама каже, та це я знайшла. Я кажу, ні, то я знайшла. Просто в мене різні-різні камінчики мають собі, виконують свою різну функцію. Те на стіну, те закрити квіти, зробити їм бордюрчик. Це таке своєрідне полювання на камінчик. О, якась баба, така фігура. Красота. О, дивіться, який фактурний красивий камінчик. Ну як його не взяти? Я ж прямо, знаєте, я так кайфую, що страшне від цього. Дивіться, ну це фігура людини. Ви бачите, от обличчя, голова, плечі. Прошу дуже. І в мене так і буде. Я йому так і дам життя. Отак він буде жити. У мене він не буде тако десь валятися, а буде отакий. Красуня. Чи красуня, чи красень, не знаю. Але файний камінчик. Ось, а тут така форма серця трошечки такого. Подивіться, серце ж нерівномірне. А це так, як і сосудинки наші. Ти кажіть мені, що тут нема краси. Несуть хаті серце це. Хай люди бачать більше, бо тут менше людей бачать, а в мене буде бачити більше. Мені мармурів не треба, а от каміння йо. І вони такі мовчазні, вони щось таке тайно знають, лише ми не знаємо. Оце ходиш по горам, бачиш ці скелі і думаєш, боже мій, скільки воно людей бачило. Подивіться, яке гарне.
Красавчик.